Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На Одещині водій фури зніс блокпост і переїхав двох військових. На Закарпатті соцслужби залишили виживати вісьмох дітей. В Ірландії вбили українського підлітка. сімнадцятого жовтня вночі Росія масово атакувала Кривий Ріг дронами. На території промислового підприємства спалахнула пожежа, яку рятувальники ліквідували. Пошкоджена енергетична інфраструктура. Люди не постраждали. У Херсоні російські війська вдарили Б П Л А по рятувальниках. Внаслідок влучання ворожих безпілотників сталося загорання багатоповерхівки у передмісті Херсона. Чернігівщина вночі російські окупанти завдали серії ударів Б П Л А по лісозаготівельному підприємству у прикордонному місті Новгород-Сіверський. Виникла пожежа у службових будівлях, пошкоджені та знищені вантажівки та інша виробнича техніка. Інформації про потерпілих не надходило. Також російські війська атакували Донецьку, Запорізьку, Херсонську та Сумську області. Внаслідок ворожих ударів загинули дві людини, ще двадцять чотири дістали поранення. Фура знесла блокпост під Одесою. Загинули двоє військових. За інформацією поліції, шістдесятитрирічний водій вантажівки здійснив наїзд на двох військовослужбовців, які знаходились біля пересувного блокпосту. Керманич пояснив, він їх не помітив. На жаль, один потерпілий загинув на місці, другий у швидкій по дорозі в лікарню. Перевірка водія на стан сп'яніння показала, що він тверезий. Вирішується питання щодо внесення відомостей до Є Р Д Р та затримання водія у процесуальному порядку. Викрито злочинну групу, яка привласнила кошти міського бюджету під час закупівлі освітлювального обладнання для потреб міста. За даними слідства, директор комунального підприємства разом із керівником приватної фірми уклали фіктивні договори на поставку обладнання за завищеними цінами. Насправді, реальна вартість товарів була значно нижчою. Унаслідок оборудки міський бюджет зазнав збитків на понад два і два мільйона гривень. Отримані кошти фігуранти переводили в готівку та ділили між собою. Тепер за скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. На Закарпатті служби у справах дітей і соццентр залишили на призволяще у будинку без вікон і дверей восьмеро малолітніх дітей без їжі. Під час перевірки матері не було вдома, а за молодшими доглядала десятирічна дитина. Дітей госпіталізували, а омбудсман Дмитро Лубінець закликав місцеву владу діяти, а не робити вигляд. Ціна бездіяльності – дитячі долі, наголосив Лубінець.
Агентка Р Ф намагалася підірвати авто поліцейського у Дніпрі. Про це повідомили у Службі безпеки України. За їх інформацією, жінку взяли на гарячому саме тоді, коли вона намагалася встановити саморобний вибуховий пристрій. У цей момент куратори з Р Ф намагалися дистанційно підірвати авто разом із нею, але С Б У вчасно знешкодила вибухівку. Зловмисницею виявилась тридцятивосьмирічна мешканка Харкова з наркотичною залежністю. Вона погодилась працювати на ворога за гроші. Агентку відрядили до Дніпра, де вона забрала сховану вибухівку і виконувала вказівки російського куратора. Затриманій повідомлено про підозру у замаху на терористичний акт. Їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Тримали чоловіка у підвалі та відібрали понад дев'яносто сім тисяч доларів. У Харкові затримали трьох викрадачів, серед яких діючий військовий. За даними слідства, невідомі у військовій формі та балаклавах силою посадили тридцятидворічного чоловіка до буса без номерів. Били, погрожували зброєю та врешті змусили переказати кошти на їхні криптогаманці, а потім висадили на узбіччі на околицях міста. Усі троє нападників тридцяти, тридцяти чотирьох та тридцяти дев'яти років зараз під вартою. Їм світить покарання за кількома статтями. А поки ми обговорюємо найгарячіші події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. У центрі розміщення неповнолітніх шукачів притулку на півночі Дубліну, Ірландія, вбили сімнадцятирічного підлітка з України. Про це повідомила прес-служба ірландської поліції. Інцидент стався п'ятнадцятого жовтня у квартирі на другому поверсі комплексу Гратанвуд. Поліцію на місце події викликали після сварки між двома підлітками. Один з них, українець, отримав численні ножові поранення голови, рук і верхньої частини тіла. Попри надану допомогу, він помер на місці. Іншого сімнадцятирічного підлітка затримали на місці, але згодом доставили до лікарні через поранення. Також постраждала жінка-доглядальниця комплексу, яка намагалася зупинити бійку. На ситуацію зреагував прем'єр-міністр Ірландії Міхал Мартін, висловивши співчуття родині загиблого українця. Посольство України надає необхідну підтримку родині та займається підготовкою до репатріації тіла. У столиці Румунії Бухаресті вранці сімнадцятого жовтня стався сильний вибух в одній із житлових багатоповерхівок. Щонайменш двоє людей загинули і одинадцятеро постраждали. Про це повідомляє місцеве видання News точка ру. Вибух стався на шостому або сьомому поверсі дев'ятиповерхівки. Після вибуху почалась пожежа. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що п'ятьох найважчих постраждалих госпіталізували. Пошуково-рятувальна операція триває. Після вибуху евакуювали десятки мешканців сусідніх квартир та студентів прилеглого навчального закладу.
Президент США Дональд Трамп повідомив, що провів дуже продуктивну телефонну розмову з Володимиром Путіним. За його словами, сторони домовились зустрітися в Будапешті, Угорщина, щоб обговорити можливість припинення війни між Росією та Україною. Він також зазначив, що обговорення стосувалося також миру на Близькому Сході, майбутньої торгівлі між США та Росією після війни, а також гуманітарних ініціатив. Президент також повідомив, що завтра зустрінеться з Володимиром Зеленським у Білому домі, щоб обговорити результати розмови з Путіним. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.